Так, отака у нас сьогодні пог- погода. Привіт-привіт. А я тільки що з'їздила в магазинчик е, чисто за хлібом. Ну, ми просто сьогодні займаємось цілий день генеральним прибиранням. Е, то, виходить, <clears throat> нічим більше, <laughs> ніж генеральним прибиранням. Світла немає. Вот. Е, поїхала купити хліб, а потім, <clears throat> а потім так захотілося копченої риби якоїсь. І я купила рибу домашнього копчення, товстолоб. Зараз приїду, покажу. Ой, посмакуємо. У нас за цією рибою трусяться всі. <laughs> О, то зараз покажу, як доїду. Щось у мене машина сьогодні щось погано підтуплює. Так, ось такецька рибина. М, а запах, це взагалі. І тим паче, що мені подобається, е, що вона домашнього копчення. Ну, типу, подивіться. Коротше, ця рибина на чотириста п'ятдесят гривень вийшла. Очки тобі.
Два?
Да, хлібчик. Це я так за хлібчиком з'їздила.
Ма.
Чорний хлібчик, шоколадка.
Шоколад.
Ну і, звісно, що до пива. Ой, до риби пиво. <laughs> А, і пакетики ще. Все, це я так з'їздила. <laughs> Да, красивий який. Коротко і ясно. Зробили вдома генеральне прибирання, е, поїли рибу і все, ніч. Це мені синочок забула показати зранку. Прокидаюся, а на ліжку біля мене лежить отака записка. До кави на сніданок люблю, Ваня.
Але вже вечір.
Заліплений скотчем.
А тут треба один.
Тут треба його відривати, да? А мож, а можеш відірвати? <clears throat> Це, типу, знаєте, що даємо те і те і аукається. Зробила те, е, зранку такий самий, ти нема вже, да?
Як немає твої.
Положила солоденьке, написала йому десертик до чаю. Люблю, <clears throat> мама. Да? І що робить тоді дитина? А дитина тоді робить, бере приклад із своїх батьків. І, і робить геть те саме, що робить, що роблять батьки. Ге?
Мама захотіла Івасикові приятний ранок зробити, а потім Івасик захотів мамі приємний зробити. Ого, нічого собі, скільки в мене тут цукерок було. Ого, о, ще й вафелька.
Від сніданка.
І сніданку. Дякую тобі, мій любенький. М-м, смакота. Ой, привіт. В общем, <clears throat> у нас трохи неприємності. У нас Івасик заболів. Знову. Але якщо тоді він заб... ну, захворів просто насморк, там отаке ось було, то на цей раз прям горло і прям ледь балакає, коротше кажучи, голосу немає. В общем, <clears throat> нічого такого прям хорошого. Хвилююся, щоб ще температури не було, ну, наче зараз е, поки що не міряла ось, бо прогріваюсь, поїду бистренько в магазин, так вітамінчиків всяких покупляю йому там. А, чайника ще хочу другого купити. Поставила мундірку варити до, до вчорашньої риби, е, то, бо він захотів. Захотів мундірку до вчорашньої риби. <laughs> Коротше, а риба така, ух, класна взагалі. Вже й закінчується. Так що зараз поїдемо десь в магазин, понакуплюємо йому всяких вітамінів. Ну, і таке. А в Сережки ще й день народження післязавтра. То таке, типа такий, <laughs> та, та, таке передсвятковий настрій. Так, приїхала мама. Івасико, як ти себе там чувствуєш?
Хорошо.
Ага, я чую. Болить горлишко. Розпакуємося, що мама купила. Ну, по-перше, я купила собі ще нового чайничка, тому що той, що в мене був, він у мене, в принципі, ну, ми звикли так, що в нас один в бесідці, а інший вдома. Але той інший у нас накрився, то довелося нам того забирати. А ну, витя... Оба, обирай коробку. Усього, дивіться, яка красота. Да, спеціально взяла із такою кришечкою, бо в нас завжди одламується оця штука. Подиви, який класний. Ох, який гарний. Гарний. Гарний.
Тут ще фільтрація оця.
Ага, класний. Геть, вообще, дуже красивий. Він в мене просто молочний, і так.
Вау, диви.
І він, а ні, він пластиковий, але всередині залізний. Це мої були самі головні ці, щоб у мене воно нічим не воняло. Я ніколи не купляю таким, що воняло. Так, ну, в общем, все. Відставляй туди. Вон туди став. Акуратненько тільки.
Так, далі. Е, хліб.
Хліб. Хліб.
Хліб. А давай розпаковую, Васик.
Хліб.
Да, обережненько тут. Е, Таке печінка куряча. <laughs> Добралася.
Добралися?
Хліб.
Хліб. У нас хліба мало чи багато не буває.
Сімочки.
Сімочки, да. Блін, мандарини, слухайте, не могла ніде знайти.
Хліб.
Це Івасикове любиме. Данон, йогурт.
Оптимір.
Актімельки. Давай. Ой, давай.
Йогурт.
Питний звичайний йогурт. Мандарини шукала, блін, по всьому місту. Це вже в магазині знайшла.
Сирочки. О, я його люблю цей удар.
Да, такі сирочки.
Такі сирочки.
Такі сирочки теж у Форі було дуже мало їх.
Такі.
Да, такі йогурти. Щось мало молочки сьогодні було, десь ділась кришка.
Так.
Е, <laughs> ну да, я взяла одненьку, взяла одненьку, бо вона мені просто треба.
Оце.
О, а це я на постав е, он, он туди, отако, до, до мойки її ж помить треба. Це я взяла тісто. Я хочу зробити е, цей е, пиріг, пиріг із е, курятиною. Так що це тісто в мене спеціальне.
Лимон.
Е, Лімончики ваняткові, гранатик ваняткові. Надіюсь, хороший.
І
Це ківі.
оце.
Це кришечка від оцього. Це ківі. <clears throat> Всякі взяла, до речі, і м'які, синок, як будеш їсти, вибирай.
Сирок.
Тут є тверді і є м'які. Я тверді, да, я тверді взяла, щоб, е, типу, на пізніше, щоб вони долежували.
Да, ось о м'який. Сирок ще один.
А м'які взяла, да, ще сирочок.
Ну і саме головне.
Сало вообще теж ніде немає. Як виявляється, сала немає у цю, е, це, не привозять е, до нас у до, до, Дольче Кабана. Ой, це в нас такий м'ясний Дольче, до, як там?
Да, Дольче Габбана.
Долче Кабано. Кабана. Коротше, отаке щось.
Короче, кабан.
Да, кабана. То, в общем, е, і це, і ніде сала нема свіжого, то це оце остатки вже забрала. В общем, не знаю, яке воно там, ну, забрала. Так, отаке, го, все. А на обід ми зварили е, мундірочку ж, так як я й казала, Сережка воно зараз розбирає ці яєчка.
Ні.
Рибка у нас є, огірочки достанемо, та й буде гарний сильний обід.
О, кришечка пахне.
Все, <laughs> кришечка. Різала Івасикові <clears throat> лімончики. Є температура тридцять сім і сім поки що. Я чувствую, що сьогодні вночі, звісно, буде весело.
Це цей рецепт я десь побачила випадково у Фейсбуці. Зберегла його на сторіночку собі, хоча він там і був без повного переліку інгредієнтів, але він мені так щось так сподобався тоді на відео, що я все-таки вирішила й сама оце все спробувати. Я зазвичай роблю паштет на сковорідки, там з маслом, ну теж з цибулею, там і з морквочкою, але на сковорідки. Перекручую на м'ясорубку або збиваю, подрібнюю блендером. Ну, то не суть. Тут зовсім по-іншому. Тут ось взяла я печінку цю і зараз великими шматками, як бачите, взагалі не церемонюся з нею, не ніжнічаю. І великими шматками ось так просто розрізаю і кладу його все зразу ж на деко. Е, вже попередньо почистила моркву, цибулю і так само шматочками е, її не маленькими, прям буду додавати туди до цієї печінки. Ну, цибулю я люблю, щоб взагалі було у якихось там паштетиках, у всьому, щоб було багато. Е, тому ось цю цибульку, вона в мене невеличка, <laughs> це моя ота, е, то я її просто ріжу на дві частинки і все. Порізала і поскладала ось так, е, типу порціонно, окремо печінка, окремо морквочка. Це все заливаю олією звичайною і солю, перчу на смак. Поки що це все роблю на смак. З надією, що все я вгадаю, а потім уже коли буду збивати блендером, то якщо що, то можна, ну, завжди його все додати. І ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів до готовності. У мене десь воно запікалось хвилин двадцять-двадцять п'ять. Час не засікала, просто подивилася, що вже можна витягувати. Ось таке воно у нас вийшло піджарене. Усе, то не страшно, то навіть добре. Тепер перебиваємо блендером. Висипала прям з усім, і з соком, яке воно пускало, і з олією, з усім, щоб воно таке потім вийшло у нас ніжне. Взагалі-то я вам скажу, воно вже смачне. Взагалі, така маса. <laughs> Ну, реально вже смачне. Але все-таки ми його зробимо за рецептом. І от, як завжди, в таких випадках, коли вечір, в магазині всі закриті, а в тебе оця стрейч-плівка е, дуже вузенька. Боже, і ми всією оцією компанією, і Ванятко, і Сережка, і всі тримали її, щоб е, зробити нарешті цього рулетика. Ну, стрейч-плівку треба брати широку. У мене вона така коротенька і дуже незручно на неї було оце всю, цю всю масу розкладати.
Вона постійно скручувалася, ще якась така неякісна вона була. Я щось думала, що в мене е, інша там е, була, я знаю, що була, але де вона поділася, так щось <laughs> для мене до сих пор загадка. Ну, нічого, якось ми з цим всім ділом справились. На цю всю масу, що ми розложили, ми наклали іще масло. Отакого я його тут роз... типу розтоплюю на місці. В общем, такий рулетик получився один. І ви знаєте, що я вам скажу? <laughs> От у мене хлопці вже перепробували оце цей паштет. І так зараз, щоб не морочити собі голови, <laughs> я можу рекомендувати. Просто хотіла закрутити оцю. Зараз сюди вкинемо масло і в баночку.
Да.
І буде такий паштетик. А завтра вже цей розріжемо та подивимося. Понятно.
Інтересно, що це електричка до міста відходить з мого подвір'я?
М. Боже, неймовірна смакота. М. Спокійно можете робити цей рецепт. Там я не казала, що я там солила і перчила, тому що в рецепті, там, де я бачила, теж не казали, то є на свій смак. Просто посолила, просто поперчила. Якщо спеклося, ви його перебили і вам щось там не вистачає, то в будь-який момент можна це все добавити. А так, м, смакота нереальна. Значить, кілограм печінки, трошки більше в мене тут було, і з неї вийшла повна півлітрова банка. І рулет. Рулет поріжемо завтра. Ну що, моя квіточка?
Самый вкусный, самый, самый вкусный паштет в світі.
<laughs> З чим ти його їсиш, покажи краще. Із своєю домашньою цибулькою.
Гріночка. А, да.
<laughs>
І своєю домашньою гріночкою.
Ой, Ванятко на сьогодні хоч якось говорив, вчора взагалі погано дуже говорив. Заболіли таке, що це капець якийсь. Ге.
Угу.
Дуже заболіли. <clears throat> Ванятко вчора і температура була тридцять сім і вісім. <clears throat> О,
А сьогодні тридцять сім і два.
да, сьогодні тридцять сім і два. А сьогодні я прокинулася. Горло дуже болить і кашель, коротше, все підряд. І вірус однозначно якийсь. В общем, все, користуйтеся цим рецептом, дуже він класний. Ну, всім пока-пока. Дякуємо, що ви з нами. І слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!